Мої вітання усім, хто з нами, хто долучається. Мене звуть Анна Валевська, Віктор Бобиренко. З нами очільник Бюро аналізу політики, історик, менталіст, прогнозист Віктор Анатолійович. Добрі, е, доброї... Е...
Доброго времени суток. <laughs> Доброго здоров'я.
Я не хотіла просто говорити, але воно ще, ви знаєш, вигулькує оце наше, оце наше минуле, вигулькують оці фрази, які десь ти чув з цих фільмів. Так, давай поговоримо про те, що відбувається важливого, актуального, про Близький Схід саме зараз, тому що так чи інакше стосується це і нас, що відбувається війна, як, я, що це за війна. Нагадаю, що сьогодні вночі Ізраїль завдав ударів по об'єктах Ірану, і Сполучені Штати Америки зараз перерозподіляють військові ресурси свої. Що почалося, що відбувається і що нам?
Нам однозначно буде погано від цієї війни. Це війна дуже якби недоречна нам в наш час, коли ми відбиваємося, з кількох причин. Ну, якщо заходити здалеку, да, то чому вона виникла? Ну, вона ж не, не з пустого місця, да? Що Ізраїль дуже боїться, що Іран зробить кілька десятків, десятків ядерних бомб, що вони збагачують, інтенсивно збагачують уран. От, вони заявляли, що е, мирної якби програми там побудови там, ну, ядерне паливо для реакторів, там мирний атом, так званий, знаєте, оце весь час. От, а що насправді вони по-тихому роблять е, ядерну зброю. Е, а проблема Ірана в тому, що е, вони дуже схожі на руський мір, щоб ми розуміли, тільки у них ісламський мір іслама, да, скажімо так. Світ ісламу вони несуть. Е, е, іранці шиїти. Е, більшість країн Близького Сходу, але знову ж не всі, е, суніці, суніти. Хоча в кожній з країн є великі шиїтські е, діаспори, і дуже часто, ну, тому що е, спрощено, да, люди, щоб знали, ну, можливо, хто не знає, дуже коротко, що е, суніти, шиїти, це, ну, там орієнтовно як православні католики, це теж, ну, дуже незграбна аналогія, але мається на увазі в християнстві є там лютерани, баптисти, є багато-багато рухів, да, але умовних три: протестантська гілка, да, православна і е, католицька. Хоча православні теж діляться на багато, і руське православ'я – це фактично єресь і сатанізм, да, то, що вони освячують е, ракети, які по нам стріляють, оці гундяєвці, да. Е, от, е, і вони до православ'я відносяться, як я там до буддізму. Да. <clears throat> От, але між тим, це так для спрощеного розуміння, що іранські аятоли, а там насправді править аятола, а ніякий, ну, то есть президент це ширма. Президент Ірана, він має умовно світську владу, але духовну владу, але й головну має аятола. Це умовно, як хто б не був в Совєтському Союзі прем'єр-міністром, да, там, чи, чи е, все одно ж управляв генсек, генеральний секретар, політбюро і так далі, так далі. Тобто ми розуміємо аналогії, хто там старше сорока, ті мають розуміти. От. <clears throat> Так от, більшість на Близькому Сходу, тут ті ж самі саудіти, це суніти. Але е, в Іраку е, навіть серед арабського населення великий, е, велика, ну дуже велика діаспора, скажімо, ну, вірніше, не діаспора, а дуже великий, е, велика частина е, шиїти. І якщо от для українців, наприклад, релігія не має визначальної ролі, ну, головне, що ти українець, а хто ти там, ти католик, греко-католик чи православний, який православний, ти за П Ц У, чи ти все-таки ходиш в московську церкву, бо в вашому селі іншої нема, от, то це якби не грає у нас ролі. У нас релігія не є маркером, а на Близькому Сході це дуже чіткий маркер. Тобто, мало того, що ти мусульманин, хто ти? І от після е, так званої Іранської революції сімдесят дев'ятого року, коли е, Іран був світською державою, ну, наприклад, як та ж та сама Тур-, Туреччина донедавна, да? От, вони стали мусульманською країною, у них там е, за-, закрутили гайки, е, от, е, можливості жінок в освіті зменшили, ну і все, все як е, ведеться там, тобто це псевдодемократична країна, тобто якби є якісь елементи демок-, демократії, верні, фасадної демократії, да, там, тобто є якісь там у них <laughs> там щось подобіє парламент, да, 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 але то все туфта.
Ознаки.
Ну, це так само, як сказати, що е, Росія демократична страна, чого то, що у них є там, типа, і, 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 і Дума, да, да, нельзя, не, не, не.
Ну, вона засудила тут Ізраїль, конечно, нельзя бомбить мирные горо- города, э, страны.
То, так от, щоб, щоб е, знати, що для Ізраїля це дійсно загроза, що там вона не, не, не откуда не взялась, тому що одна із місій, яка проголошена Іраном, це скинуть державу Ізраїль в море, тобто, щоб вона перестала існувати. Тобто, приблизно по аналогії з нами, як, ну, як, е, ну, але ще, ще гірше, тому що Путін хоч притворяється, він же ж каже, так ні, ми ж один народ, ми йдемо своїх освобождать, а там просто клика бандеровцев, неонацистов, там э, оболванили э, русский народ, придумали їм назву, що вони українці, вдруг видумали Лесю Українку і Шевченка, там типа, вообще, а на самом деле все любят Пушкина. Вот, ну, приблизно э, так от э, Путін продає, що один же ж народ, то есть это гражданська війна між собойчик якийсь, то там навпаки, там вони вважають, що там вони на-, називають е, Ізраїль, теж не називають Ізраїлем, називають сионистський режим.
Вони вважають, що сіоністи там гірше фашистів. Там, ну, в общем, претензії у обох країн одна до одної багато, але справа в тому, що на відміну від Ізраїля, аятола от приблизно прибли, е, говорить те, що і е, Путін, що ми не боїмося ядерної війни, там, типа, ну, бо ми ж все одно е, попадемо в рай к гуріям, да, там, типа, ж, о, мусульманин, який погибає в джихаді, він попадає в рай, там його гурії сразу окружають, ну, в общем, все класно. Е, от, і вони там, типу, кажуть, ну, так війна, так війна. І Ізраїль, ну, насправді боїться їх, тому що е, релігійний фанатик – це навіть е, ще гірше, ніж е, імперець фанатик. Да? От росіяни імперці фанатики, але вони ж, ну, Путін же ж точно не релігійна людина. А там це ще поможе, помножено на фанатизм. Тому ізраїльтяни кажуть, що там, типу, аятола хуже Путіна. Ну, тут умовно, тут е, треба спорити, тому що, ну, я би посперечався, да? Але між тим, от, і Ізраїль е, вирішив пер, перманентно вдарити там, то есть по оцим двом е, ну, центрам, де роблять, е, де збагачують уран, де, можливо, зроблять там десь до десятка е, ядерних бомб, які можуть полетіти на Ізраїль. Е, ну, умовно, у мене теж виникають питання, полетять, не полетять, але між тим, тобто, Ізраїль вважає це загрозою і вдарив. Е, тут же Ізраїль розводить пальцями, що класно, класно, от, що е, до кінця літа все це закінчиться, тобто це, е, ото, як Арестович казав, дві-три недельки, тобто ці два-три місяці, два-три місяці і все, ми там, типу.
Мгм.
І для мене, ну, дуже дивним являється, Аня, там, ну, там, типа, як ви, з якого боку ви вирішили, що ви впораєтесь, е, ну, з Іраном, ну, ну як, як ви могли?
А як, якщо простою мовою пояснити, Віктор Анатолійович, зараз же дуже багато буде вже постправди і е, світ розколі-, розколиться, так, різні країни будуть по-різному реагувати. Як простою мовою пояснити, чому Ізраїль атакував е, Іран сьогодні вночі?
Тому що вони бояться, що Іран зробить ядерну о, зброю і буде або шантажувати Ізраїль, або просто, ну, о, кине на них балістика, там, умовно, тактичну ядерну зброю зроблять і там кинуть кілька ракет, але вже з ядерними зарядами на Ізраїль. От їхнє е, це. Вони кажуть, що ми ударили по Хезболі, це проксі Ірана, так само, як там хусіти проксі Ірана. Так само вони вважають, що Іран і сам, коли буде готовий, коли у нього буде ядерна зброя, вони можуть шандарахнути по Ізраїлю. Просто взяти і на Тель-Авів чи скинуть там чи е, Хайфу там е, ядерні зброї. Понятно, вони не будуть бити по Єрусалиму, тому що це священне для мусульман місто, але по Тель-Авіву там, типа, нефіг делать.
Тобто нанесли превентивний удар, але ж Росія тут, типу, о божечки ж не можна, ми засуджуємо атаку Ізраїля на Іран.
Росія, Росія засудила, Росія засудила. І тепер давайте говорити про мінуси, які несе ця війна. Мінусів багато.
І для нас теж.
І, і для нас які мінуси? Да? Для нас величезний мінус в тому, що е, нафта подорожчала, і, значить, Путін потирає пухленькі ручки. Якщо хтось думає, що ага, виб'ють зараз із ігри союзника Путіна. Путін вже від Ірана не залежить. Іран передав технології шахедів, він передає ще досі якісь там запчастини, але Росія в Алабугі налагодила виробництво, і вони умовно беруть тільки там деякі е, речі е, з Китаю, а, а то і з Казахстана, з Киргизії, із Америки беруть через, ну, через, тобто, е, в Киргизії там е, для шахедів Киргизія закуповує щось, потім перепродає своєю наценкою Росії, да, це їм дорожче, але між тим Росія без Ірана буде складати шахеди. Навіщо ще Іран? Навпаки, Росія таким чином прибирає конкурента. Якщо зараз Амруський, Амруську затоку за, закриють, а це затока, по якій там іранська нафта може, ну, виходить танкерами, там, умовно, коли вони, кому вони продають, Іран продає Індії і Китаю в першу чергу. Тому що плече доставки е, коротке, як від саудітів, ну, дуже класно. І м, тому, о, якщо не буде іранська нафта поступати десь кудись, будуть перебої з цією доставкою. Хоча я не, ну, я, кстати, це не факт. Це зовсім не факт. От, але е, то есть для Путіна е, тоді е, нафта там подорожчає. Вона вже зараз скакнула сьогодні на тринадцять відсотків за день. От, е, але може там, е, ну, вона опуститься, це із-за паніки, але між тим все одно вона вже не буде дешевою по п'ятдесят ще недавно. Ще в понеділок продавали Урал, основну російську нафту, за п'ятдесят два долара за бочку. От, такого не буде. Це перше. Друге, тепер нам будуть менше поставляти е, озброєння, ну, а власне більше, ну, боєприпасу і, і комплектуючих, да, американців, тому що Америка залишається основним союзником Ізраїля.
Американці.
Мало того, республіканська партія – це основний союзник в Сполучених Штатах. А американський виборець, особливо віруючий виборець, там, там, от, тому що для них теж там баптисти, там, для них це теж Єрусалим, це там щось святе, це десь, ну, це зв'я-, пов'язано з, з віруванням, я туди не лізу, тому що не зовсім компетентний. Да? Е, От, е, і це теж, то есть,
Але в них це дуже потужні осередки. Е,
Ізраїльське лобі найсильніше, на, на відміну від нашого е, лобі, яке у нас там, скажімо так, е, і наша дипломатія нікакуща імені Зеленського і Єрмака.
Впливові.
От, у них все там класно поставлено е, з цим. І е, ще це теж фактор, да? Тобто ми перший дивимося, що ціни на нафту, другий фактор, е, що по озброєнням, третій, е, світова увага буде привернута, звичайно, до тої війни і основних країн, і, звичайно ж, і Китаю, тому що тут вони хочуть, щоб Америка і тут зав'язла. Да? Е, і, звичайно ж, е, буде весь мусульманський світ е, дивитися на це з цікавістю. І хоча саудіти точно не симпатизують шиїтам, але вони точно не симпатизують Ізраїлю. І мало того, е, вони тут е, апріорі будуть вписуватись за мусульман, хоч і не своїх, хоч і неприємних їм, ну, бо не вписуватися ж за Ізраїль. От, і по-любому весь мусульманський світ зараз е, Ізраїль, е, Ізраїль, е, ну, якби буде, е, ну, хаять, да, е, з, з, виставляти агресором. Але гірше всього, що це розкол зробить і в цивілізованому суспільстві, умовно, тим, що ми називаємо там, е, ну, якщо хочете, раніше це називалось там християнське суспільство, але тепер це ліберально-демократичне суспільство, де це умовно Європа і Америка як заокеанське її продовження. Причому е, в, в меншому розумінні це тільки е, США і Канада, а в глибшому розумінні це ще і вся Латинська Америка, да, яка все-таки ж тяготіє до християнських цінностей. І тут буде розкол. Мало того, буде розкол в університетах, де хтось буде там е, відстоювати Ізраїль. Тобто це наскільки глибинний розкол буде, е, що це мама не горюй. І це так недоречно в наш час, там це така відволікуха уваги, що може бути тільки один плюс. Тут, не, вірніше, не плюс, не плюс, неправильно я сказав, а може бути єдине, ну, е, потім позитивом для нас те, що цей удар Ізраїля фактично не досяг ніяких воєнних цілей. Ну, крім того, що там кілька фізиків там убили, якогось воєначальника, якийсь там зама в Генштабі, е- е- і вбили основного ж ідеолога. У них же це їхнє ен ка ве де умовно, або ка ге бе, або еф ес бе, якщо хочете, це е, Стража ісламської революції, да? Це їхнє, от, ну, їхнє еф ес бе, ка ге бе. От їхнього якраз лідера, кажуть, прихлопнули, хоча от останнє я перед нашим стрімом е, з тобою подивився, що наче, що наче і ні. Ну, в общем, роздивимося, когось прихлопнули, когось ні. От, е, е, але е, між тим, ну, ну це що? Ну, замісто одного е, Берії прийде інший Берія, правильно? Там, типа, це ж, е, ну, ніяк там на скорость не повлияє. І вже, як сказав Аятолла, що там, типа, що прийдуть інші і виконають місію загиблих.
Коротко, чітко і ясно, да? От, що е, не, не простим. А тепер же ж давайте дивитися, що, ну, якщо вони не розбомбили, тому що Іран давно це все е, паяє, кліпає оці бомби в глибинних шахтах, да? Там по, на вісімдесят, на сто метрів в глибину, там, можливо, і більше вже, да? І їх викурити оттуда важко. І якщо ви там умовно десь бахнули по, цій, по цьому центру, да, ну що ви збили? Адмінбудівля, там, вахту там загинули, да, там охоронці, ну, бухгалтера, може, <laughs> постраждали якісь, я не знаю, там, типу, але точно, е, ну, можливо, да, якісь вчені, які в тих домиках десь жили, да, але не дай Бог, якщо і члени їх сімей, там, то це ж буде ж, це ж буде неправильно сприйнято, да, коли хоронять дітей, то скажуть же, що от вона, ізраїльська воєнщина. Але е, умовно, е, ну я не фізик-ядерщик, я не знаю, ну десь на глибині, де кліпають умовно там е, зубілом і молотком там ці ядерні бомби, е, там нічого не відбулося, нічого не сталося. І чого ви досягли? Для того, щоб знищити повністю програму, по ідеї, треба б якось окупувати <laughs> Іран. А як ви уявляєте, в Ірані за вісімдесят мільйонів населення, більше вісімдесяти мільйонів. А в Ізраїлі десять, десяти немає. Ну, тобто в вісім разів різниця, вісім-дев'ять разів, да? Е, тобто і Цахал з іранською армією приблизно так. Ну, ми розуміємо, що да, в, Іра... в Ізраїля там понад двісті літаків. Е, причому там десь двадцять самих сучасних чи тридцять, до сорока, здається, да, еф тридцять п'ять, але й двісті еф шістнадцять, таких, які, на яких наші вже літають, да, там, типа, да, у вас армія переважаюча, але ми з москалями бачимо, що там, типа, а м'ясо ніхто не відміняв. От, і якщо їх демографічно більше, підіть їх завоюйте. Тобто я не думаю, що ця війна закінчиться перемогою Ірана, Ізраїля. Ізраїль зав'язне. І це буде така е, війна, ну, це я сподіваюсь так. Я сподіваюся, я би хотів, щоб так було, що буде війна, якщо не впишеться Америка, а Трамп постарається не вписатися, Трамп боягуз насправді. От, і якщо Америка не вписується, це вялотекуща війна, обмін там ракетними ударами. І у мене, ну, це не моя версія, це хтось з Ізраїля привіз, що там, типа, а чи не може це бути там е, така замануха від Нетаньяху, щоб там, типа, затягнути, ну, у нього ж ніякий рейтинг, якщо закінчиться війна, то його ж не переоберуть більше. І що для нього це м, якби можливість залишитися в політиці. Поки йде війна, поки він, да, да, затягти свою каденцію як можна надовше.
Затягнути свою каденцію, просто затягнути.
Ну, от, і тому йому вигідно якби продовження цієї війни, знову ж, а там вдруг там об'явимо победителем себе, ну, от щось таке. От, що, до речі, наштовхує на мислю, а чи Володимиру Олександровичу не буде цікаво, вялотекуща війна, умовно, не така, як вона зараз, а так, щоб там стріляли два-три рази в недельку.
От, і ще якщо буде, але, да, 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 але якщо буде, не, не дай Бог, а ні,
Так, ну не, не, не треба підказувати. Тобто Ізраїль міг, це не вимушений крок був, Ізраїль міг цього не робити, на твою думку?
е, е, ну, я думаю, ну, я, я, я зараз, ну, дві версії, да, або він зробив це вимушено, але, ну, це не принесло йому результатів.
Не атакувати?
Або він використав те, що вони дійсно там паяють оцю е, бомбу і вже напільники всі сточили, да?
Ядерну.
Да. І що це е, е, ну, можливість під, під це діло затягнути каденцію Нетаньяху. А можливо, і, і щось інше. Хтось його наштовхував, а давай вжарим. А хтось сказав, а давай вжарим, а то нас скоро е, будуть перевибори і нам хана. От, е, принаймні, що можна точно сказати, що ця війна дуже невигідна для нас. Дуже невигідна.
Так, і це означає, що нашій дипломатії ще більше треба зараз буде працювати.
Е, і да, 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 Аня, абсолютно, нам треба тепер там, як за двоїх, за троїх лямку тянуть для того, щоб, щоб переконувати, що нас, щоб не кидали. Ну і сподіватися, що ця війна стане, ну скажімо так, не дуже інтенсивною війною, а це буде так, обмін ударами, балістикою, туди полетіли шахеди, назад. Е, ну, я не уявляю, як може, якщо е, не, не, не втрутиться е, умовно Сполучені Штати, тут може що? Що Хізбалу натравить Іран і вони почнуть е, військові дії. Ну, на південь Лівана зайдуть, зайде Цахал, там окупують десь там щось, наведуть шороха, там, да, там десь Хізбалу позбавлять там взагалі будь-яких можливостей, що, що-либо робити. Ну, ну це, е, власне, а так війна буде, вони ж, е, у них немає ж навіть між собою там, ну, спільних кордонів у Ірана і Ізраїля. Тобто це буде війна е, через е, проксі. Знову ж, і сподіваюся, що Сполучені Штати не впишуться. А Сполучені Штати впишуться по-любому, якщо Ізраїлю прикрутить, якщо їм буде погано, ізраїльтянам. Але знову ж, скажімо так, і Єгипет, Саудіти, тим більше Туреччина, споконвічний ворог Персії, ну Ірана, да, е, турки точно не впишуться. Турки теж зараз сидять, потирають руки. От, тому що вони тепер можуть бути гегемонами.
Віктор Анатолійович, дякую за фаховий аналіз того, що нині відбувається на Близькому Сході. Ізраїль завдав ударів по Ірану, і це нас прямо стосується, тому що прямо зараз Сполучені Штати Америки е, зайняті цим, а, а не Україною, зокрема, ну, передусім, мається на увазі.
Да.
І е, це проблема для нас, і це треба зважати на це по-любому. ку ар-код бачите зараз біля Віктора Бобиренка. Допоможіть, будь ласка, нашим силам оборони, які тримають і Сумщину, і Україну, і ми є форпостом Європи. Е, усі з вами є опором, всі, хто тут, хто на місцях, хто в Україні, хто поза її межами допомагає теж нашим Збройним силам України.
Е, Це друк, на друк смаколиків для е, росіян, щоб вони ставали ще, ще лучшими і ставали хорошими русскими. Будь ласка, хто скільки може, це може бути чашка кави, може і менше, але гуртом справимося. Боротьба триває, стоїмо. Віктор Бобиренко, очільник бюро аналізу політики. Мене звуть Анна Валевська. До зустрічі.
No пасаран, друзі.